Іоанн, е, пророк Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Ви пробачте мене, що дідушка храпить, друзі, я чесно вибачаюсь, я не можу по-іншому. Вам чути дуже сильно чи ні?
Та ні, там, може, чуть-чуть.
Чуть-чуть, да? І виходить, що в... був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Дивіться, Бог посилає, ну, був чоловік посланий від Бога. Ми сьогодні всі є посли Божі. Є місце з Писання, зараз я вам навіть його прочитаю, де Господь говорить, що ми посли Божі. Другий Коринтян п'ять двадцять говорить, отже ми, є Артур, Олег, Аня, Дмитро, як звуть тебе звати, братан?
Ілля.
Ілюха, пробач, як я міг забути такого серйозного хлопця в нашій бригаді. <laughs> Ілюха. І, і, Господь, і апостол Павло говорить, отже ми посли замість Христа. І ніби сам Бог благає через нас, благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. От це говорить про те, що Бог, Він послав Іоанна, цього пророка, щоб він, і сьомий вірш, він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло. Закликаю вас, надихаю вас, підбадьорюю вас, щоб ми дійсно були тими людьми, яких покликав Бог. А я вірю, що Бог покликав кожного з вас. Хто сьогодні народжений згори? Бути послом Христа, бути свідком, як написано. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло. Задайте собі питання, кому ви останній раз засвідчили про Христа? Ви можете не відповідати, чисто Бог дивиться на ваше серце, дивиться на моє серце. І це дуже важливо. Це важливо. Господь нас спас не просто, щоб ми сиділи на камишах, щоб ми просто десь запрятались, щоб ми десь просто сиділи і жили тупо для себе. Вибачте за слово тупо, пробачаюся. Ну реально, типу, ми повинні вчитися свідчити про Христа.
В простоті. Там не потрібно високої мудрості і умствувати, там завертати якось просто, в простоті сказати: Бог любить вас, Бог мене спас, Бог мене благословив, Бог мене звільнив. Я хочу вам сказати у ваше життя, що Бог добрий до вас, тому що Бог, Він сьогодні звертається через мене до вас. Можна я, будь ласка, за вас помолюсь? Я вірю, що Господь чує, Господь все знає, Господь відчуває. Ви помолитесь за людину, Господь може вам дати слово знання. Господь може вам відкрити ті речі, що людина навіть не могла би й подумати, що ви знаєте. Задайте собі питання, чи ми хочемо, чи у нас є прагнення? Де наше серце сьогодні? Чи воно реально з Богом, чи воно просто у суєті, яка сьогодні є в нашому житті? Гарно, гарно їсти, гарно вдягатися. Ну, я завжди, знаєте, повторюю певні якісь речі в моєму житті, вони для мене фундаментальні. Я завжди хочу пильнувати за своїм станом і надихаю вас, щоб ви пильнували, щоб ви використовували будь-яку можливість засвідчити, ну, за Христа. От в ліфті, в магазині, з прохожими, ну, будь-які друзі, робота, учоба. Нехай Господь благословить. Був чоловік, посланий Богом від ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло.